Збірник епохи скіфської культури включає у себе раритетні прикраси з дорогоцінних металів, кістки, зразки одягу та озброєння. Серед сотень пам'яток прикладного мистецтва є справжні шедеври: золота чаша, на поверхні якої є зображення голів коней, фалари, круглі бляхи кінської вузди із зображенням молодого Геракла. Виконані в так званому звіриному стилі нашивні елементи одягу, прикраси, кінська збруя, які належали скіфській аристократії періоду розквіту Великої Скіфії, являють собою яскраві зразки неперевершеної майстерності скіфських ювелірів і ремісників.
В Днепропетровске впервые в Украине открылась уникальная выставка «Золотая Скифия», в которой экспонируются артефакты, которым более 25 столетий. История Скифии является составляющей частью истории очень многих стран: Украины, России, Казахстана, Азербайджана. Очень часто современные политики ищут общие грани в политике, в экономике, но есть то, что нас объединяет в любом случае. Это большая совместная история и ее периоды. Днепропетровская область является родиной уникального артефакта золотой скифской пекторали, которую ЮНЕСКО включила в список самых великих археологических находок 20-го столетия.
Мы гордимся тем, что в Днепропетровской области сейчас очень мощно разворачивается музейная деятельность. Днепропетровская область гордится тем, что это мощный промышленный регион. Но еще более мы гордимся тем, что у нас есть самобытность, у нас есть культура и у нас есть чем похвастаться. За последний год более миллиона жителей нашей области посетили музеи. Более тысячи выставок за этот год было на территории Днепропетровской области. Мы рады тому, что, во-первых, популяризируется музейное искусство, а во-вторых, мы хотим показать миру свою культуру, и нам есть что показать миру.
В целом это мероприятие является частью большой стратегии, которая направлена на развитие межрегиональных взаимоотношений между странами Восточного партнерства. Вот сегодня <clears throat> мы открываем здесь выставку «Скифское золото». Одновременно в Евросоюзе, в Бельгии проходит выставка Петриковской росписи.
Виставка являє собою зібрання із фондосховища Інституту археології Національної академії наук України та Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. У виставку включені комплекси предметів, що походять із розкопок царських курганів.
Більшість комплексів датується четвертим, початком третього століття до нашої ери. Збори виставки – заслуга археологів України Бориса Мозолевського, В'ячеслава Мурзіна, Сергія Поліна, Юрія Болтрика, Сергія Швидкого та Володимира Ромашко. Виставка «Золото Скіфії» буде працювати із 16 березня по 31 травня 2013 року з 10 до 16:00. Вихідний понеділок і остання п'ятниця місяця.